Вітаю вас у Житомирі двадцять першого грудня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. На майдані Корольова розгорнувся новорічний ярмарок. Медиків житомирських поліклінік та лікарень змушують підписуватись на газету «Пульс». В Житомирі відкрили культурний центр Конгресу солідарності азербайджанців України. Про ці та інші новини далі. На майдані Корольова розгорнувся новорічний ярмарок. Медиків житомирських поліклінік та лікарень змушують підписуватись на газету «Пульс». В Житомирі відкрили культурний центр Конгресу солідарності азербайджанців України. Про ці та інші новини далі. На майдані Корольова розгорнувся новорічний ярмарок. Як тогоріч, його відкриття супроводжувалося святковою програмою. Правда, деякі житомиряни вирішили влаштувати власну програму і досить некультурну. Про подробиці відкриття ярмарку Андрій Іванюк.
Ніщо не дарує новорічний настрій так, як ярмарки. Ось і до Житомира завітав ярмарок, де можна придбати щось цікаве або просто підняти собі настрій у гарній компанії. Як і минулого року, ярмарок та головна ялинка міста розгорнулися на майдані Корольова. Протягом усього дня зі сцени лунала різдвяна музика, а на великому екрані періодично з'являлися святкові відеоролики. У спеціальних дерев'яних будиночках можна було придбати їжу або гарячі напої. Також довкола продається безліч сувенірів та подарунків.
Это ручная работа, авторская, делает, делают мастера житомирские, так что это все с Житомира. Mm-hmm. Вот очень много разных вот таких симпатичных штучек новогодних, так что приходите к нам на выставку.
Подібні товари важко знайти у звичайні дні на прилавках звичайних магазинів. Тож ми також не втрималися і придбали собі дещо у пані Юлії.
Це маленька приватна миловарня в Хмельницькому, називається «Мильні історії». Тобто це мило натуральне, тут немає ніякої хімії.
Дякую. Придбав собі подарунок комусь і підняли мені настрій тут, Юлія. Дякую вам.
Для дитини дуже велика радість, Новий рік, свята. Дитина дуже чекає, ми чекаємо, подарунки, приємно.
Цікаво, дуже багато новинок. Цікаво для дітей, для дорослих. Звісно, можна і купити, якщо і дозволяють кошти, але це і настрій.
Много людей, хорошее настроение у всех, всем все нравится.
Ввечері, коли ялинка засвітилася різнокольоровими гірляндами, на людей чекала концертна програма. Розважали житомирян ансамбль «Камертон», рівненський гурт «Стара хата» та інші. Але, як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук активіст Михайло Сліпченко, під вечір на ярмарку з'являється ще дещо. Спостерігаю жалюгідну картину. Світиться йолка, звучить зі сцени «Край, мій рідний край», і навпроти входу в ОДА відбувається масова п'янка. Декілька компаній дорослих, стаканчики, пляшки, брутальна лайка, недопалки та обпльований асфальт. Поліція на повідомлення про правопорушення ніяк не відреагувала, тож владі та поліцейським потрібно пильніше слідкувати за подіями на ярмарку, аби ніхто і ніщо не могли зруйнувати новорічну атмосферу. Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Медиків житомирських поліклінік та лікарень змушують підписуватись на газету «Пульс». Все як в старі часи. Але ж тепер ніби нова влада, але традиції, схоже, лишились старими. Ситуації навколо медичного скандалу розбирався Дмитро Клименко.
Як у старі добрі часи, медики міста добровільно примусово виписують газету «Пульс». Кривляться, але виписують.
Абсолютно неинтересно, неинформативно, не несет никакой полезной информации. Нас тупо заставляет ее выписывать.
Це медсестри житомирських лікарень та поліклінік у кабінеті міського голови. Окрім зарплати, вони вимагають справедливості та попросили чиновників знайти управу на адміністрацію закладів.
Змушують підписувати, носят в палаты больным, впихивают эти газеты вот за деньги.
Люди на емоціях називають власника газети. Запитуємо власне Матвія Хренова, чи правда це.
Мій батько головний редактор цієї газети. І на рахунок того, що заставляють, я думаю, треба розібратися, хто заставляє і що. І це не міська газета, а обласна.
Інформація про примусову підписку на цю газету ходить містом вже не перший рік, але досі медики самі про це на телекамери не говорили. Сьогодні терпець урвався навіть депутатам-медикам.
Мене як лікаря в свій час теж змушували виписувати цю газету.
Більше того, депутат називає конкретних виконавців таких от ініціатив.
Конкретно в нас в поліклініці, зав поліклінікою ходив, цим питанням займався. Якщо обласної лікарні, ну він вже зараз не є заступником.
Віктор Брокарів обіцяє вивести чиновників на чисту воду в цій історії. Ми будемо слідкувати за розвитком ситуації. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко та Юлія Парух. Телеканал ес ка один.
Житомирські поліцейські влаштували для діток-сиріт свято до Дня Святого Миколая. Був і сам Миколай та багато подарунків разом зі святковою програмою. Про поліцейське свято Марина Вишинська.
Святий Миколай завітав до вихованців обласного спеціалізованого будинку для дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування. Зі щирими вітаннями та подарунками до малюків прибули правоохоронці Головного управління Нацполіції в області.
Поліція ніколи не стояла по в стороні від проблем підростаючого покоління. Ми проявляємо постійну турботу про маленьких діточок. Виходимо з того питання, що чужих дітей не буває, всі діти ангели. Ми вас любимо, діточки.
Нині у дитячому будинку проживають сімдесят вісім маляток від народження до трьох років. Цьогоріч майже п'ятдесят малят були усиновлені і тепер виховуються у сім'ях, маючи маму і тата.
Не кажучи про ті речі, про ті іграшки, звичайно, це чудово. І наші діти відчувають це свято від вас не лише в День Святого Миколая, чи напередодні Нового року, а постійно на протязі року ми відчуваємо вашу підтримку і ви розділяєте всі наші проблеми.
Малеча разом з вихователями привітали гостей театралізованим дійством, під час якого дітлахи демонстрували свої таланти, а ще дитячу щирість, енергійність та емоційність. Марина Вишинська за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
У Житомирі пенсіонерка пригрозила себе спалити, якщо банк не поверне їй гроші, які зняли як кредит з пенсійної картки. Чому виникла така ситуація, розбирався Дмитро Клименко.
Сьогодні зранку біля будівлі А-банку, що на Великій Бердичівській, пенсіонерка хотіла спалити себе через те, що банк, за її словами, самовільно зняв гроші з її пенсійної картки в рахунок несплаченого кредиту.
В прошлому місяці, якщо в мене осталось вісімсот рублів в прошлому місяці, кінець було сроку, хай би подали в суд. Мене зняли пенсію. В цьому місяці мене зняли пенсію. У мене чоловік дуже больний.
А кредит ви не віддали?
У мене не було з чого віддати, що тисяча пенсії, що мені віддасти.
Опинившись без грошей, пенсіонерка прийшла в банк із скляною пляшкою і заявила, що спалить себе, якщо їй не повернуть її кревні.
Міліція все вже вони визвали з автоматами. Це преступничество, терористку.
А чому, а чому ви викликали міліцію?
Я своє добиваюсь, своє пенсію свою, понімаєте?
В банку пенсіонерку намагались заспокоїти та попросили зачекати декілька днів.
Звісно, що ми були зацікавлені в скорішому вирішенні даного питання і зорієнтували її там на приблизний термін один-два дні. Тобто про це пенсіонерки повідомили, тобто ніхто її там лишати без пенсії не, ну, не збирався.
Коли ситуація загострилась, банкіри викликали поліцію та швидку і пішли на зустріч пенсіонерці.
Головний банк також пішов на зустріч даному клієнту, тобто клієнтка не пішла до нас додому з пустим гаманцем. Тобто вона пішла у нас, може, ви просто до кінця не відбули, вона пішла до нас в касу і отримала відповідну суму своїх коштів.
Коли емоції вщухли, і банкіри, і пенсіонерка зійшлись на тому, що кредит потрібно віддавати, а пенсію не чіпати.
А основна її задача була просто своєчасно звернутися до нас по допомогу. Тому що банк дбає про своїх клієнтів, нам не цікаво, коли наші клієнти прагнуть себе спалити.
Сьогодні Галина Іванівна не без нашої допомоги отримала свої кошти. Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Благодійники сьогодні презентували тематичний календар. На сторінки видання помістили діток солдатів АТО та підприємців міста. Про благодійну ініціативу Дмитро Клименко.
Благодійний фонд «Надія є» презентував тематичний календар «Казковий Житомир», в якому продемонстрували підприємства міста та фото дітей-учасників АТО.
Для того, щоб показати, чим живе Житомир сьогодні, які підприємства, яка продукція є брендом для нашого міста, які мистецькі заклади діють у місті, на в які ходять люди, які тішаться виставами і на які приїжджають з інших міст.
Всього надрукували триста примірників, які роздали на підприємства та дітям, що брали участь у його створенні. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
В Житомирі відкрили культурний центр Конгресу солідарності азербайджанців України. Відкриття приурочили до дев'яносторіччя лідера Азербайджану Гейдара Алієва. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Азербайджан – держава на перетині Південно-Східної Європи та Західної Азії, на узбережжі Каспійського моря. Культура та традиції цієї країни завдяки громадській організації «Конгрес солідарності азербайджанців України» стали доступними для житомирян. Ільгар Мамедов відкрив культурний центр Конгресу солідарності азербайджанців України з нагоди дев'яносторіччя загальнонаціонального лідера Азербайджану Гейдара Алієва.
У нас есть много работ, проектов по Житомирской области и по Украине. И дай Бог, мы их все будем олицетворять в жизнь.
Основна мета створення такого закладу – це згуртування двох націй – української та азербайджанської. За словами Ільгара, це не єдиний культурний центр в Україні.
семьдесят процентов областных центров Украины.
Кожен з присутніх хотів сказати своє слово привітання та побажати процвітання країнам.
Чтобы украинцы чувствовали, что этнические азербайджанцы, которые проживают на территории Украины, они будут являться фактором консолидации и укрепления украинского государства.
Азербайджанцы – это вот та национальность, которая дружественна к украинцам. И, в принципе, вот сейчас мы ощущаем очень большую поддержку. Я сама родом из Донецка, у нас была очень сильная азербайджанская диаспора. И сейчас, к сожалению, Донбасс у нас оккупирован, но мы продолжаем получать огромную поддержку, огромную помощь от диаспоры Азербайджана.
Лунали гімни України та Азербайджану, слова вітання та пісні українською та азербайджанською мовами.
Для меня это, как человека, который прошел э, войну, это больше всего понятно. Я больше всего за мир, за дружбу между народами и нациями.
Торт із зображенням злитих прапорів України та Азербайджану, дружня атмосфера та великі плани в розширенні культурного центру Конгресу солідарності азербайджанців України. Все це стало чарівним завершенням заходу. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.